Привіт! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Продовжую ділитися з вами своїми враженнями від Риму. І сьогодні хочу розказати про одну особливу картину Караваджо Мадонна ді Лоретто, яка знаходиться в церкві Святого Августина в Римі. Для розуміння картинки дуже коротко про Караваджо. Це у нас період бароко, тобто це початок і середина сімнадцятого століття. Бароко – це такий пишний стиль в архітектурі, коли дуже багато золота, об'ємів, дуже багато всяких прикрас. Такий він дуже нарядний, пишний. А в той же час у живописі це реалізм, це драматизм, це картини, які викликають у нас емоції. І, власне, Караваджо для мене це втілення італійського бароко. Відео про бароко в мене є окремо, я залишу посилання нижче під цим відео. От, ну і давайте дивитися картину. Дуже важко назвати цю картину Караваджо іконою в традиційному канонічному сенсі слова. Якщо забрати релігійний контекст, то Марія з Ісусом виглядає просто як жінка з немовлям на руках. І вона вийшла з свого дому, і дім, до речі, з потрісканими стінами. Караваджо зобразив Марію максимально наближено до реальних людей того часу. Вона виглядає як типова італійська жінка початку сімнадцятого століття. Більше того, є така історія, що Караваджо змалював образ Марії з місцевої проститутки, з якою в нього були стосунки. Можете собі уявити, який це був скандал. Однак найбільший шок викликали оці брудні ноги селянина на першому плані і десь на рівні наших очей. Хоч Рим і Ватикан були дуже заможними, але все одно було дуже багато бідних людей, які виглядали саме так. І Караваджо ніби дав такого художнього ляпаса всім багатіям, поставивши, намалювавши бідних людей прямо перед Марією. Давайте тепер подивимося загалом на картину в плані техніки. Караваджо, він відомий своїм прийомом к'яроскуро, тобто світло-тінь, коли максимальна темнота і максимальне світло поєднуються і створюють дуже-дуже різкий контраст. І дивіться, джерелом світла на картині є сам Ісус. Від нього йде світло на обличчя селян, а також на обличчя Марії, яка аж відхилилася, наче вбік, тому щоб її не засліпило оце світло, яке лється від Ісуса. Тобто таким чином Караваджо показує, хто є головним на цій картині. Ісус, Спаситель світу, який приніс світло і нову надію разом зі своїм народженням. Дуже простий прийом – світло і тінь, але скільки сенсу.
Можете собі тільки уявити, скільки про цю картину Караваджо говорили в Римі і в усій Італії. Одні засуджували за те, що це був сильний відхід від канону, за те, що Марія виглядала не як свята і багато іншого. Але також було дуже багато людей, які захоплювалися Караваджо, його сміливістю, його зміною підходу до того, як має виглядати мистецтво, в тому числі релігійне мистецтво. Люди стояли в черзі, щоб побачити картини Караваджо. Власне, як і зараз, чотириста років по тому. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Також підтримуйте мене на Патреоні, щоб бачити більше таких відео. Дякую!